Доброго дня! Зараз ми знаходимося з вами на півночі Чехії у чарівному місті. Це є Вортекс. Це місце сили, де енергія землі зв'язується з енергією неба. Цей вортекс був створений на початку, коли почався коронавірус. З початком коронавіруса всі люди були дуже нервові, дуже неспокійні. Тому нам з чоловіком виникла така ідея створити якесь місце, де людина могла почувати себе впевнено, спокійно і релаксувати. Ідея була привезена з Маврікія. Там є вортекс сили також, і ми привезли цю ідею. Ви зараз можете побачити, тут є сім різнокольорових будиночків. Кожен будиночок представляє собою чакри. Якщо ви знаєте, що тіло людини складається також із семи чакр. І якщо ці чакри розбалансовані, то людина втрачає сили, людина втрачає енергію, людина втрачає всі плани, вона не знає, куди далі рухатись. Тому в цьому місці людина може прийти, знайти саму себе. Перед тим, як зайти в це середовище, ви інтуїтивно повинні вибрати, який саме колір вам підходить. Якщо ви вибираєте, наприклад, зелений будиночок, я вам зараз скажу, що цей будиночок є чакра сердечна. В цьому будиночку ви можете прилягти, можете сісти і відчути, просто віддатися шуму цих колокольчиків, шуму е, цих дерев, цього лісу, е, цих таких надзвичайних енергій, в яких ви просто відчуєте, прийдете до свого спокою, до свого якогось релаксу. Наряду з цими будиночками тут іще знаходяться кола сили. Е, кола сили, значить, для початку людина, ви бачите, там такі, як ворота, два таких камені стоїть.
Для початку, аби позбутися, людина позбува... хоче позбутися своїх негативних якихось звичок, негативних думок, всього негативного. Людина повинна йти проти часової стрілки сім разів, пройти проти часової стрілки, про себе повторювати, чому, що вона хоче позбутися, а потім зайти в оце менше коло і про, і про себе згадати, що ти хочеш в цьому житті набути, які гарні нові якості, якого, якого ти хочеш життя. І ці магічні, це магічне коло також пройти сім, сім разів. Після цього люди виходять задоволені і щасливі. На Вортексі проводиться безліч заходів, які ви, ми можемо провести вам. Як у нас є команда, яка з вами може позайматися йогою, йогою кундаліні, йогою слав'янською. Проводимо ми тут також гонгову терапію. Також ви просто можете приїхати сюди і насолодитися цією природою, цією тишею, цим дзвоном. І ми запрошуємо вас до нас, в Вортекс. Будемо завжди раді з вами поспілкуватися. Наразі ми ще маємо, де можна проживати. Ви в нас можете харчуватися. Тому запрошуємо вас, будемо завжди раді і привітливі.